В Кіровограді мітингували під будівлею Кіровського районного суду. Київські та запорізькі автомайданівці влаштували акцію протесту. Вони приїхали на розгляд справи екс-губернатора Запорізької області Олександра Пеклушенка і голови обласної ради Віктора Межейка. Їх звинувачують в розгоні Майдану в Запоріжжі. Нагадаємо, в Кіровограді вже пройшло два слухання в цій справі. Проходили вони без потерпілих. Аби свідки та постраждалі таки дали покази в суді, автомайданівці привезли з собою шістьох учасників Запорізького майдану. Активісти вважають, що справу хочуть зам'яти і навмисне перенести її розгляд в Кіровоград. До ганку автомайданівці підкотили сміттєвий бак, аби і судді не забували про люстрацію, і винні у побитті людей пройшли сміттєву люстрацію. Контролювати хід судової справи активісти планують до оголошення вироку.
Ми сьогодні приїхали на запрошення запорізьких активістів, автомайданівців і майданівців, е, тому що сьогодні відбувається суд над е, Олександром Пеклушенко і Віктором Межейко. Вони безпосередньо керували всіми операціями стосовно тітушок, стосовно антимайдану, спонсорували його і все таке інше. Тому сьогодні активісти Запорізького автомайдану вимагають покарання.
Я являюсь потерпевшей по делу о разгоне, жестоком разгоне Запорожского Майдана двадцать шестого января. И приехала сюда, потому что не могу не дать показания против э, обвиняемых. Мы добирались сюда пять часов на машине. Э, Это и материально, и физически просто очень тяжело. Нужно срочно принимать меры для того, чтобы возвращать слушание этого дела в Запорожскую область.